Всім привіт! Сьогодні я розкажу та покажу, як заробити від двадцяти до ста доларів майже без вкладень. Чому ж ви спитаєте, в назві написано абсолютно, а тут я вже кажу майже, тому що все залежить від кількості аккаунтів, яку ви хочете зробити. Якщо ви хочете зробити три-п'ять аккаунтів, то вам не потрібні вкладення, тому що у вас є мама, батько, сестра, брат та друзі. Просто реєструєте аккаунти у них на телефонах, пошту робите на їх номери, та це не займає багато вкладень та не потребує грошей. Якщо ви хочете зробити десять-двадцять аккаунтів, то вам вже потрібні вкладення на проксі та антидетект браузери, а в деяких випадках та й на пошту. Ці вкладення це десь двадцять-двадцять п'ять доларів, але ви їх окупаєте майже відразу. Що ж, давайте перейдемо до створення аккаунтів. Як бачите, в мене вже антидетект браузер відкритий. Тут є в мене дев'ять профілів, десятий я ще не створював. Давайте відкриємо, до прикладу, третій профіль. Як бачите, календар в мене вже п'ять днів відкритий. Я зможу відкривати його ще п'ять днів. Реєструвати аккаунт потрібно на звичайну пошту. Пошту десь обов'язково запишіть разом з паролем, тому що дуже часто аккаунти вилітають. Як бачите, я зовсім нічого не поповнював, не проходив курс. Просто вставив посилання в нове вікно, перейшов по ньому, зареєстрував аккаунт та почав відкривати календар. Календар у вас може не відкриватися з першого, з другого, з третього разу. Все, що потрібно, це перезавантажувати сторінку, пробувати інші профілі, інші якісь аккаунти, пробувати трішки урізати посилання, наприклад, забирати реф, е, до рефа та залишати тільки ось це. Або просто почекати трішки часу, та він відкриється. Як бачите, акція буде до тридцять першого грудня. Після кінця акції буквально неділю-дві, та ми вже зможемо отримати свої нагороди. Якщо вас не побриють, то мінімум з аккаунту виходить два-три долари. десять аккаунтів – це двадцять-тридцять доларів, та ви вже окупаєте та виходите в плюс зі всіма вкладеннями на антики та проксі. Якщо сто аккаунтів, то це вже двісті-триста доларів. Як бачите, в цій акції немає нічого важкого, я думаю, вже всі зрозуміли, як її зробити. Але більш детальну інструкцію я залишив в себе в телеграм-каналі, посилання в описі.